Підготували дуже чудовий номер, довго його репетували, як у нас говорять, за лаштунками. Тому я ще на сцену під ваші оплески хочу запросити нашого метра хорового мистецтва Віктора Володимировича Станюка. Адже саме він є композитором цієї пісні, а також привітати автора слів, які є в залі, Петра Ващика. Отож, для любих чарівних костопільчанок, для чарівних волинянок і волинянок звучить ця пісня. Зорі Волині, згадую вас і весну, цвіт на калині, знову мені не до сну. Там у діброві ніжно шепоче дівча, мавка чаклунка, я у полоні тих чар. Цвіт калини, цвіт калини, пада на росу. Ой, росиночко, росинко, не мани сльозу. Десь рука моє кохання в гущині дібров. Лише зорі калина знають про любов. Лише зорі калина знають про любов. Зорі Волині кличуть у мрії стручки, шепіт горині кладкає на береги. Там у діброві, де зеленіє село, цвітом калини літо моє зацвіло. Цвіт калини, цвіт калини, та на росу. Ой, росиночко, росинко, не мани сльозу. Десь рука моє кохання в гущині дібров. Лише зорі калина знають про любов.
Лише зорі калина знають про любов.
Цвіт калини, цвіт калини, пада На росу, ой, росиночко, росино, не мами сльозу, не спрука моє кохання в глибині дібров, лише зорі і калина знають про любов, лише зорі і калина знають про любов. Дякую, дякую, щиро дякую. Для вас співав ансамбль української пісні «Купава», а також грали викладачі школи мистецтв. Ну а зараз я хочу запросити на цю сцену наших самих найменших учасників цього концерту, які дуже хочуть привітати чарівних жінок і трошки їм повідати свої дитячі історії. Отож, зустрічайте на сцені Віктор Кот та Юрій Мурза. Хлопці! Юра, Юрій, Юрій.
Здорово!
Здорово, Вітьку!
Здорово!
А ти знаєш, що сьогодні за свято?
Так, сьогодні восьме березня.
А ти знаєш, що мамі подарив мій тато?